Планове завдання, яке визначено нам постановою Кабінету міністрів, та чисельність, військові комісаріати Закарпатської області з поставленим завданням справилися та виконали його в повному, в повному обсязі, як в кількісних, так і в якісних показниках. Восени ми не призивали на строкову військову службу до Державної прикордонної служби України, оскільки прикордонники свої вакансії, всі, які їм були потрібні на протязі року, вони поповнили весною. Це була така особливість щодо місць призову. Якщо ми весною призивали Збройні сили України, Національна гвардія України, Державна спеціальна служба транспорту та Державна прикордонна служба України, то восени, як я вже вище зазначив, до Державної прикордонної служби України ми не призивали. Це що стосується наших здобутків, там, де ми прийняли участь, там, де ми змогли добитися позитивних результатів, також удосконалити свої вміння в організації та проведення мобілізації людських і транспортних ресурсів на території області, управління заходами, які проводяться в розрізі територіальної оборони та навчальні збори з військовозобов'язаними. Ці задачі були виконані. На жаль, я повинен, я говорю це, на жаль, нам не вдалося в цьому році виконати на сто відсотків планове завдання, яке нам визначено по відбору та прийняттю на військову службу за контрактом. Накази не обговорюються, накази виконуються, але разом з тим тут є і ряд причин. Одна із них, на мою думку, це планове завдання, яке для Закарпатської області, ну, трошки нам, трошки нам було за, за велике. Якщо говоримо про цифри, то якщо до чотирнадцятого року, чи в чотирнадцятому році, коли вже почався збройний конфлікт, Ми аналізували, починаючи з дві тисячі десятого року, то планове завдання на область по відбору та прийняттю на військову службу за контрактом складало близько сто вісімдесят — двісті осіб, це на рік. То цього року планове завдання у нас складає тисячу вісімсот чоловік. Разом з тим, якщо в попередні роки, в мирний час, ми призивали порядка сто двадцять — сто п'ятдесят громадян на військову службу за контрактом, то в цьому році ми вже призвали близько п'ятсот. Тобто цифри говорять самі за себе. Говорять, що не дивлячись на те, що йде війна, бажаючих пов'язати свою професійну діяльність, своє життя з військовою службою, їх стало в рази більше. Що стосується заходів, які нас чекають у дві тисячі сімнадцятому році, це такі загальні заходи. Ми будемо продовжувати призив, призов юнаків на строкову військову службу. Поки що Збройні сили України не, не відмовляються від призову на строкову військову службу, тобто буде і надалі змішаний принцип комплектування. Тобто Збройні сили будуть комплектуватися як військовослужбовцями військової служби за контрактом, так і військовослужбовцями за призовом на строкову військову службу. Тобто це нас чекає весна-осінь. Буде відповідний указ президента, відповідна постанова Кабінету міністрів, яка нам визначить чисельність, розпорядження начальника Генерального штабу як головнокомандувача Збройних сил України. Тобто будемо виконувати це завдання.